Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ-5 фільмів про космос, які ви могли б не бачити, шановні мої друзі. В попередніх відео про космос, десь я випускав кілька тижнів тому, там в коментарях писали, що я не розповів про той фільм, про інший фільм і так далі. Друзі, ви ж розумієте, що підбірки ще будуть, їх дуже-дуже буде багато. Поки канал буде існувати, ви будете бачити, все поступово буде випускатися і так далі. Так що не швидіть, будь ласка. І всі ті фільми я пам'ятаю в тих коментарях, що ви писали, просто вони будуть в наступних випусках. І будуть ті фільми, навіть ті, які ви навіть не бачили. Але про них і чули, ну повністю не бачили. Тому, друзі, не ображайтеся, що я так, але все ж таки, друзі, я буду випускати далі. Тому слідкуйте за каналом. Далі іще буде дуже цікаво багато чого. Перший фільм про космос, який ви могли б не бачити, друзі, із цієї добірки, «Ворог мій», 1985 рік. На невідомій планеті зазнають краху космічний корабель, землянина та зореліт рептилій. Обидві раси ведуть багаторічну кровопролитну війну одна проти одної. Смертельні вороги опиняються віч-навіч. І перед обома стоїть вибір – знищити один одного або укласти тимчасове перемир'я, щоби врятуватися. Цей, друзі, фільм старенький, але вартий перегляду. Тому я думаю, що не всі його бачили, хоч місцями він і примітивний, але все ж таки це класика, друзі. Наступний фільм про космос із цієї добірки – фільм «Пекло», 2007 рік, 2057 рік. Сонце згасає, і людству загрожує вимирання. Група міжнародних астронавтів на зорельоті Ікар-2 вирушає у небезпечну місію, щоб доставити ядерний заряд, за допомогою якого сподівається повторно запалити сонце, що гасне. Несподівано екіпаж чує сигнали із космічного корабля Ікар-1, який зник 7 років тому, виконуючи ту ж місію. Загублені в космосі, 1998 рік, 2058 рік. Земля на порозі виснаження і малопридатна до життя. Вчений Джон Робінсон із сім'єю та командою вирушають на космічному кораблі на планету Альфа Прим, придатну для проживання, щоб побудувати спеціальний портал для евакуації людства. Доктор Сміт, один із членів команди, хоче знищити сім'ю Робінсонів і корабель, але план провалюється, і зореліт виявляється загубленим у невідомій частині Всесвіту. Наступний фільм про космос, який ви могли б не бачити, друзі, фільм «Пандорум», 2009 рік. У космосі рухається космічний корабель. Раптом два члени екіпажу прокидаються від гіперсну, не пам'ятаючи, хто вони і у чому полягає їхня місія. Де вони? Скільки вони спали? Мандрівники повинні якнайшвидше знайти відповіді на запитання, тому що в них залишилося обмаль часу.
І останній фільм про космос із цієї добірки, який ви, шановні мої друзі, могли б не бачити, це фільм «Гравітація», 2013 рік. У космосі залишаються лише двоє, наодинці із зовнішньою загрозою. Більш серйозної загрози, ніж сам космос, просто не існує. І з якогось моменту починається здаватися, що порятунок не може статися суто технічно. Цей фільм, друзі, отримав 7 Оскарів, включаючи режисуру та блискучу операторську роботу Еммануеля Любецькі. Ось такі, друзі, фільми, можливо, ви їх і не бачили, можливо, і бачили, але не всі. І ще, друзі, хтось там писав в коментарях, що я копіюю канал, чи я не знаю, чи канал, чи якогось автора, це загін кіноманів. Ні, я нікого не копіюю, я просто роблю для себе від душі, мені це подобається. Тому, друзі, хто вперше зайшов на це відео, на мій канал Кіноклуб, підписуйтесь на нього, друзі, і розповсюджуйте це відео для просування українського контенту. Це дуже важливо. Ну і, друзі, дякую всім за увагу. Надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, дуже важливо, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву.